Дорогі друзі, хочу всім подякувати, хто зараз донатить на те, щоб ми могли віддати тридцять тисяч євро, які ми винні за шість суперприцілів Шміттенбендер на сорок п'ять крат з найкращими в світі поправками, які дозволяють дуже далеко вистрілити, і відповідно, які були поставлені на триста сімдесят п'яті гвинтівки. Ми дуже дякуємо, якщо все, що обіцяють, що до мене прийдуть ці гроші ці, то, в принципі, ми зможемо розрахуватися за ці приціли. Але дуже прошу донатити. От, нагадую також, що ми маємо ще сплатити один мільйон сто сорок тисяч гривень за кулі триста сімдесят п'ятого калібру. Ви бачите, що ми постійно надаємо патрони триста сімдесят п'ятого калібру всім, хто воює з триста сімдесят п'ятим калібром. Я нагадаю, що ми приділяємо величезну увагу тому, щоб було побільше гвинтівок триста сімдесят п'ятого калібру, а якщо вони вже є, то щоб вони були укомплектовані найкращими патронами, найкращими прицілами, і ми надзвичайно прискіпливо ставимося до якості, тому що ми розуміємо, що вистрілити на дуже далекі дистанції, три кілометри і далі, відповідно, якщо три кілометри, до трьох кілометрів стріляють вітрікси, кадекси, дезертечі, всі в триста сімдесят п'ятому калібрі звичайні гвинтівки. А Вітрікс Трон, він стріляє до чотирьох кілометрів і зараз починається його бойовий шлях. Ви бачили, сьогодні ми вже передали ще одну гвинтівку. Це була друга гвинтівка в групу В'ячеслава Ковальського, відповідно до тих снайперів, що разом з ним воюють. Перший Вітрікс Трон пішов взагалі В'ячеславу Ковальському, і це вже відповідно третя гвинтівка, що передана нами з числа Вітрікс Тронів. Всього ми викупили чотири гвинтівки, три з них передані. Дорогі друзі, теж необхідно буде викупати ще і ще Вітрікс Трони. Це супер гвинтівки, які дозволяють взагалі вручати на чотири кілометри. Відповідно, маю надію, що вони будуть мати хорошу бойову історію. триста сімдесят п'ятий калібр взагалі він є гарантом виживання. І, скажімо, на сьогоднішній момент з усіх снайперів, яким ми допомагаємо, з усіх, хто воював саме з триста сімдесят п'ятим калібром, був загиблий лише один снайпер.
Зараз, на жаль, сталася така ситуація, що на виході з позиції була засада, яку зробили російські офіцери. І ця засада, вона викликала і вогонь артилерії ворожої, сама стріляла. Ну, там бій такий був. Хочу сказати, що росіян вбили, які були в засаді, але вони встигли вбити одного з снайперів, що стріляв триста сімдесят п'ятим калібром. Е, які уроки? Не ходити знову і знову на одні й ті самі позиції. Е, старатися все-таки краще, е, скажімо так, маскуватися, міняти позиції, бути більш уважним, краще забезпечувати підтримку, щоб не було таких засад, які на виході от спеціально полювали на твою групу. Ну, що вам сказати, загиблий снайпер і ще другого снайпера поранили. Ну, це надзвичайно класні люди. Це, ви знаєте, ну, таких професіоналів, таких людей, ну, дуже мало. Я хочу сказати, що багато людей в країні їх знає, знає як дуже хороших людей, там, ну, по різних, в основному, скажімо, в мирному житті їх знали. І вони дійсно були відомі в мирному житті, класні люди, все. Не побоялися стати високопрофесійними снайперами, піти воювати. І що я хочу сказати, надзвичайно мужньо, класно воювали, просто шикарно. І не випадково від нас отримали гвинтівку в триста сімдесят п'ятому калібрі, тому що більш ніж заслужили все це. Причому вони самі докладали теж зусиль, вони збирали, ну там ціла історія була. Тобто це були хлопці, які, скажімо, воювали так, що на величезному ентузіазмі, вкладаючи всі кошти, що вони отримували від держави, вони вкладали в те, щоб краще воювати. І вони настільки раділи, що є якийсь Юрій Павлович, який допомагає, вони просто як діти раділи. Це такий зворушливий був момент. Ви знаєте, вони звикли, що всю війну Вони самі на собі витягують все. Що всю війну вони докладають величезних зусиль, всі гроші вкладають і завдяки цьому воюють і можуть далі воювати. І тут Юрій Павлович допомагає. Це для них було щось феноменальне, ну, вони таке зустрічали вперше. Я хочу сказати, це ось наша така філософія дару, що ми заради збереження життів, заради наближення перемоги, ми озброюємо снайперів і даруємо їм ці гвинтівки, патрони, оптику. Вона, знаєте, людей настільки надихає, вона настільки змінює їхнє уявлення взагалі про народ, про суспільство. Вони відчувають цю народну підтримку, вони відчувають цю підтримку е- всіх вільних людей цього світу, з-за кордону. І, і це окрилює людей. Ну і дуже трагічно, коли стаються такі випадки, якось цей, що один снайпер загинув, другий важко поранений. Тут я хочу сказати, що, ну, звичайно, це випадковість багато в чому. Десь, можливо, якась доля помилки, скажімо, такого, що не були обережними, зайвий раз не перестрахувалися. Ви знаєте, снайперу краще бути суперспокійним і суперобережним, просто навіть гіперобережним, мегаобережним. І краще вижити і потім приносити величезну користь, ніж десь чимось ризикнути і потім загинути. Але хочу сказати, що навіть якщо ви воюєте триста сімдесят п'ятим калібром, то, звичайно, шанси вижити підвищуються, але ви все одно ризикуєте. На сучасному полі бою ви ризикуєте. І є такі ситуації, коли навіть хлопці з триста сімдесят п'ятим калібром телефонують і кажуть: Палич, ми тут виходити не будемо, ми поїдемо на іншу ділянку фронту, тут просто воювати неможливо навіть з триста сімдесят п'ятим калібром. Хоча це той калібр, що дає велику відстань до ворога і просто радикально підвищує шанси на виживання. Але, як ви бачите, все одно він не гарантує. Звичайно, що можуть бути всякі ситуації з еф пі ві-дронами, але, слава Богу, поки ця чаша нас минувала, можуть бути всякі ситуації, от бачите, як зараз було. Ну, тут вже нічого не поробиш, надзвичайно боляче, надзвичайно боляче. І мені дуже хочеться максимально озброїти хлопців.
Е, максимально, щоб вони якомога більше пройшли перепідготовки. Максимально, щоб до них сприятливо ставилися в бригадах, в полках, щоб була така ситуація сприяння снайперам. Щоб, відповідно, вони виживали і далі воювали. Дуже хочеться, і я буду докладати всіх зусиль. Я розумію трагічність ситуації. Я розумію, що, скажімо, ми не зможемо всіх спасти, всіх врятувати. Але хочу сказати, що я бачу по наших результатах роботи, що ми змогли врятувати величезну кількість снайперів, а вони в свою чергу змогли врятувати величезну кількість рядових бійців. Тобто, ну, що вже говорити, коли у нас був випадок минулого місяця, коли п'ять снайперів і один кулеметник, вони замінили роту, і вони тиждень воювали, і відповідно на позиції, де до цього гинули рота за ротою, і просто однієї роти вистачало на два дні. Люди ну, врятували мінімум три роти рядових бійців. Просто врятували від загибелі, що вони закрили собою, і причому ще й вижили, ще й не отримали ні однієї царапини. Оце вищий професіоналізм, якого ми добиваємося. Ми, відповідно, робимо все, щоб люди е, отримували е, підвищення кваліфікації, е, щоб вони були перепідготовлені, щоб вони були готові до всіх завдань, щоб вони творчо мислили і щоб, відповідно, вони завжди вигравали ворога. І ми це робимо. Ми, відповідно, озброюємо всім, що тільки треба. І від того, що найкращі гвинтівки, найкраща оптика, найкращий патрон, і ми бачимо просто по статистиці, що все, що ми робимо, воно має конкретні наслідки, і ми аналізуємо кожен випадок загибелі, і ми бачимо, що ну, ми зробили все, що могли. І якщо сталася вже загибель високопрофесійного снайпера, то принаймні не тому, що ми не додали щось і чомусь не навчили. Мені дуже боляче, коли гинуть такі люди, яким я планував дати якусь суперзброю або перевести їх в якісь суперчастини. І ось тоді боляче, коли ти просто не встиг, не зміг, не врятував. Але, відповідно, ну, ми робимо все, що можемо. І я ще раз дуже зрадів, що ми фактично переозброїли шість снайперів, а там всього в групі вісімнадцять людей. І так вийшло, що ми всю цю групу з вісімнадцяти людей ми спасли, і вони вже два дні кошмарять. І, відповідно, прекрасно воюють. Просто, що ми взяли ключову ланку триста сімдесят п'ятої гвинтівки, і замість дуже поганих прицілів, які мутні, якими не можна було б далі кілометра вистрілити, ми надали шміттенбендери найкращі в світі, і люди працюють, працюють, працюють. І ми хочемо ще тепловізійні насадки їм дати, ще більше патронів дати, тому що, ну, ми отримали супергрупу. Це, грубо говорячи, була звичайна група, і, грубо говорячи, це була звичайна група снайперська, яка була приречена на загибель. Через те, що все продумано, всім забезпечено, а один елемент неправильно зроблений. І через погані приціли на триста сімдесят п'ятому калібрі вони фактично всі були приречені, всі вісімнадцять людей. Що ми робимо? Ми, значить, на тридцять тисяч євро ці приціли даємо, люди врятовані, люди прекрасно воюють, командування ними готове, ком-, командування ними об-, від-, задоволене, командування вже їх береже, вони вже живі, від них вже величезна ефективність, величезна користь. І, відповідно, величезна кількість людей виживає завдяки їхньому ефективному вогню, завдяки тим розвідданим, які вони можуть надати, і так далі, і тому подібне. Тобто люди виїхали повністю всім забезпечені, і ми надзвичайно задоволені, що ми змогли це зробити. Відповідно, наше завдання таке. Ми не зможемо зробити все і для всіх. Але принаймні для суперпрофесіоналів ми робимо все по максимуму. І якщо вже стається якийсь трагічний випадок, то ми аналізуємо і ми бачимо, що це трагічна випадковість. Чи це елемент необережності самих снайперів.
І ми аналізуємо, ми все це бачимо. Ну, зараз це фактично на дев'яносто дев'ять відсотків трагічна випадковість. Один елемент – це, звичайно, якась необережність, ну, таке занадто велика сміливість. Ну, вона народжується на, скажімо, на, на основі мужності. Наші хлопці дуже хороші. І, звичайно, якщо постає питання ризикувати чи ні, вони ризикують. Іноді це ось так. І потім надзвичайно боляче. Але, ну, ми, ми повинні усвідомлювати надзвичайно важливу річ, що ми маємо робити все, що від нас залежить. Все, що від нас залежить. Що, відповідно, найкращі снайпери, щоб вони дійсно були найкращими. І тому ми знову і знову перенавчаємо. І зараз знову перенавчаємо людей. Ми, щоб ці снайпери, вони на свій рівень розвитку, щоб вони мали найкращу зброю. І ми це робимо. Ми, відповідно, надзусилля робимо для того, щоб все найкраще було у всіх найкращих снайперів. І ми маємо результат. І я ще раз хочу вам всім підкреслити надзвичайно просту річ. Якби не було волонтерської допомоги і не було західної допомоги, ми б зараз обороняли Львів і Ужгород. Можливо, ще Чернівці. І то я сумніваюся. Якби була вся західна допомога, яку надають західні уряди, але не було волонтерської допомоги від звичайних українців і від е, прекрасних друзів України з усього світу, ми зараз би обороняли Україну по Дніпру. Це дуже проста аксіома, яку я хочу, щоб ви всі це почули. Те, що роблять волонтери, має надзвичайне значення. І всі, хто на фронті, всі це бачать. Чому? Тому що волонтери додають якусь сіль землі, да? Волонтери додають найголовніше щось. І, відповідно, потім виходить весь цей симбіоз всього, що зробили українська держава, всього величезного об'єму, що зробили західні союзники, і того, що роблять волонтери. Ще й хлопці самі величезну роботу роблять. І в результаті ми обороняємося там, де ми обороняємося. Ми наступаємо там, де ми наступаємо. А звичайно, дорогі друзі, якби волонтерська активність українського суспільства і всього світу була радикально більша, якби західні уряди допомагали більше, то ми б взагалі давно би вийшли на кордони дев'яносто першого року. В цьому немає нічого такого, знаєте, ми б давно вже воювали там, не знаю, і в Тулі, і в Москві давно б воювали, і давно б противник запросив би про мир. І я вам скажу надзвичайно важливу річ таку. Чим пізніше прийде величезна західна допомога через просто дарування зброї, через, чи через ленд-ліз великий, тим менший ефект вона матиме. Я вам скажу, якби Америка надала нам допомогу або ленд-лізу на п'ятсот мільярдів доларів відразу в двадцять другому році, ми мали настільки прекрасних хлопців, що ми б з ними до Москви дійшли би. Ми б дійшли би до Воронежа, до Ростова. Росіяни б точно поразки б зазнали. Треба вчасно допомагати. І це надзвичайно важливо. Якщо до західних урядів це ще не доходить, я дуже прошу, щоб ви це зрозуміли зараз. Скажімо, грубо говорячи, те, що ви допоможете сьогодні, тут і зараз, має більш важливіше значення, ніж ви би втричі більше дали потім, колись, пізніше, поки живі суперпрофесійні хлопці. На жаль, у нас високопрофесійна піхота багато в чому вже не жива. Вже це наші загиблі герої. Але суперпрофесіонали серед артилерістів, серед дронщиків, серед снайперів в основному все ще живі. І від вас залежить, якщо ви цей професійний хребет армії зараз максимально підтримаєте, він далі буде живий, і на нього зможуть спертися і прості мобілізовані хлопці, і досягати перемоги за перемогою. Це дуже просто. Відповідно, я всіх закликаю, більше донатьте, будь ласка. Донатьте на все, що ви знаєте, в сенсі тому, що донатьте на дрони Сергію Стерненко, наприклад, якщо ви хочете. Донатьте на евакуацію поранених Ромі Холодову, це важливо. Але й донатьте на наших снайперів. Чим більше ви сьогодні задонатите, тим більше буде результат, тим більше буде вбитих орків і тим менше у нас буде полеглих героїв. Це надзвичайно важливо. Надзвичайно важливо, щоб ці хлопці виживали і завтра теж могли за нас воювати, і щоб вони були воїнами не тільки, які вистояли найбільшу навалу в світі, але й стали воїнами світла в тому сенсі, що стали воїнами перемоги. Нам необхідні воїни перемоги. Сьогодні ми передали е, супергвинтівку Вітрікс Трон, яку назвали Вікторі, перемога. Е, передали надзвичайно класному снайперу із дуже класної групи. Будемо далі старатися передавати гвинтівки в триста сімдесят п'ятому калібрі і взагалі найкращі далекобійні гвинтівки. Що б це не вартувало Юрію Паличу. Да, я хожу з протягнутою рукою, прошу всіх <laughs> грошей, принижуюсь і так далі, але, ну, не знаю. Найголовніше, що я відчуваю підтримку від друзів, перед якими навіть не доводиться принижуватись. Це для мене цінно. Але, да, я стучуся в усі двері. І зараз теж дуже хотілося б, щоб всі були живі, і потім після війни вони могли повернутися до власних сімей, до власних дітей. Дуже це хочеться. Донатьте, донатьте, ще раз донатьте, підтримуйте. Це надзвичайно важливо. Хочете перемоги, хочете, щоб не просто перемога, це було слово, яким найменована найдалекобійніша гвинтівка в світі Трон Вікторі, Вітрикс Трон Вікторі. А щоб це дійсно перемога стала для нас реальністю, будь ласка, донатьте. І дякую всім, хто нам допомагає.